Це вишки Бойка чи Кацуби? Мушу сказати, казав уже це не один раз, але це найголосніша, напевно, трибуна медійна. Тому маю сказати, вишки, які купили за дуже завищеними цінами і завезли в Україну, прогнавши гроші, в тому числі відкат через офшори, робилися братами Кацубами. Це вишки Кацуб. Ба більше, офшори, які використовувалися, були задіяні в схеми сімейства Кацуб ще далеко до покупки цих вишок. Тепер на всякий випадок для вас і для Сергія Лещенка, який дуже опікується паном Бойком. Щодо діяльності пана Бойка в Кабінеті міністрів Азарова є ряд проваджень. В одному з них ми буквально останній місяць вийшли на дуже серйозні, ну, скажімо так, факти. Їм буде дана оцінка в ході досудового слідства, і не сумнівайтеся, що якщо будуть докази, у мене рука абсолютно не дрогне підписати подання до Верховної Ради на будь-кого з персонажів колишньої влади чи нинішньої.